Всім привіт! Цеплята вже буквально на підході, і ми активно готуємося до їх зустрічі. Якщо ви теж чекаєте поповнення в інкубаторі, то це відео буде саме для вас. Сьогодні поговоримо про річ, без якої жоден новонароджений птах не обійдеться. Це брудер. Що це таке? Для чого він потрібен? Брудер – це спеціальне місце для утримання маленьких пташенят у перші дні після вилуплення. Головне його завдання – це забезпечити тепло, безпеку і комфорт, особливо в перші критичні 10 днів життя. Це набагато краще, ніж звичайна коробка з-під техніки чи картонна, де температура гуляє як вітер по полю і немає жодного захисту. До речі, ігнорувати брудер – це як залишити новонароджене немовля без пелюшок і грілки. Ну ми ж з вами не такі, правда? Переходимо до діла. Ми вирішили зібрати бюджетний, але надійний брудер своїми руками. Для цього нам знадобилось мінімум матеріалів. 4 листи пінополістиролу, які обійшлись нам у 580 гривень. І один рулон армованого скотчу, це ще 170 гривень. Ми брали ось такий тремовський, це Німеччина. Все, без жодного цвяха чи фанери. Ідеально для домашнього господарства, де цінується практичність, економність. Такий брудер буде слугувати вам не один рік. В цьому відео ми покажемо вам крок за кроком, як саме ми його збираємо, на що звернути увагу, як склеїти, покажемо, як вийшло, розкажемо, які розміри. Тому сідайте зручніше, беріть чайок і поїхали разом з нами майструвати. До речі, не забудьте поставити палець вгору і підписатися. Ми придбали 4 листи пінополістиролу. Ці листи йдуть розміром 1,20 м у довжину і 59 см у ширину. Листи можуть бути просто рівні, а може бути випадок, як у нас, де листи мають ось такий бортик. Тому потрібно ще трішечки підігнати. Так як бортики знаходяться з різних боків для кріплення на стінах, тому чоловік сам вирізав з цієї сторони бортик, щоб було однаково. Це в нас буде дно. Ось бортик. І такий точно ось тут це був бортик вже готовий. Це для того, щоб було зручніше кріпити боковушки.
На низ ми взяли товщина 5 см, це буде дно брудера. Бокові стінки 3-сантиметровий пінополістирол. Як можете бачити, на них також є ось цей виріз. І завдяки цьому вирізу ми будемо вставляти ось в цей виріз, і воно буде працювати як пази. Якщо у вас пінополістирол рівний з усіх боків, то просто ставляєте рівними краями один край до іншого, один лист до іншого. Ширина листа 59 см, але за рахунок того, що ми ось тут додатково вирізаємо і робимо ось цей куточок, то трішечки він вкоротився. Довжина брудера, довжина, точніше, листа на низ, це 1,20 м. Висота буде за рахунок ось цього 3-сантиметрового. Два листа 3-сантиметрового пінополістиролу в нас підуть на довгі боковушки, і один листок буде розрізатися ось так навпіл, і це будуть ось оці коротенькі бокові частинки. На ось цих частинах, які будуть слугувати боковушками, з однієї сторони ось такий пазик виріз в нас є, а також він є з іншої сторони. Його можна залишити, а можна для зручності, щоб було більш ровна поверхня, обрізати з одного боку. Ось так вставляється за рахунок пазів бокова сторона до дніща. І все це міцно закріплюється і обмотується армованим скотчем. Для початку, коли збирати починаємо, виставляємо всі сторони і в двох місцях коротку сторону, в трьох довгу схвачуємо ось так шматочками скотча. Виміряли одну коротку бокову сторону, так само її прикріпили на два положення, перевернули і зараз будемо кріпити, спочатку виміряти, вирізати і кріпити другу ось цю коротку сторону. Ріжеться дуже зручно або канцелярським ось таким ножем, або звичайним лобзиком.
А якщо лобзиком незручно підлізти, а ніж канцелярський має коротке лезо, то вийти з положення можна звичайним полотном по металу. Коли всі 5 запчастин зібрані докупи, вони вже добре тримають форму, тепер можна повністю обклеяти брудер армованим скотчем. Звичайний скотч тримати не буде, кажу одразу. Наступним етапом проклеюємо усі ось оці стики. Ось так я проклеїла всі стики, які маються, всі шви, і по дну, і по бокових стіночках. І тепер для надійності можна обхватити навколо. Ось і все, наш брудер готовий. Довжина його вийшла 1,19 м, висота 53 сантиметра. Ой, точніше, ширина 53, довжина 1,19 м і висота 55 сантиметрів. Все легко, просто 750 гривень. І на виході маємо ось такий шикарнючий, теплючий брудер. Ще раз нагадую, бокові стінки товщина 30 мм, дно 50 мм. Загальна вартість брудера вийшла 750 гривень. Тому дбайте про своє господарство і тримайте ваших птахів в теплі.